Знаєте, радий усіх вас бачити. З кимось бачимося не так часто, так з кимось бачимося раз на тиждень, а з кимось бачимося кожного дня, навіть сьогодні зранку. Але дивлюсь, і все одно радий вас бачити. Брати, радий вас бачити. Сьогодні зранку бачились, так, але все одно бачите. Неважливо, чи кожного дня ми бачимося з вами, чи не кожного дня. Але слава Богу, що ми разом тут з вами сьогодні у Домі Божому, знаєте, і маємо можливість от дійсно приймати від Духа Святого. Хотів би зараз коротесенько помолитися, щоб дійсно тут зараз працював Дух Святий, знаєте, щоб тут було багато-багато Його, і ми приймали в наші серця. Дух Святий, дякуємо Тобі за те, що Ти є тут сьогодні, зараз посеред нас. Те, що, Господь Боже, Ти недаремно, Господь, зібрав нас тут. Дякуємо Тобі, Святий. І просимо, дій в наших серцях, будь з нами і наповні, Боже. Те, що Ти приготував для кожного з нас, Боже, нехай воно не пройде повз, Боже, нехай ми навчимося приймати це і збережемо це насіння у своєму серці. Для того, Боже, щоб воно проросло, закорінилося там і принесло гарний плід, як і в наше життя, так, Господь Боже, і в Царство Твоє. Амінь. Амінь. Слава Богу. Знаєте, хотів би ще подякувати вам за те, що дійсно маю можливість стояти тут сьогодні і бути перед вами. Знаєте, завдяки вам я змінююсь, я зростаю, ви довіряєте мені своїх дітей, молодь, знаєте, сидіти там за комп'ютером. Дякую вам, це для мене дуже цінно. І сьогодні хотів би з вами поговорити на дуже таку важливу тему. Ми спілкувалися на молодіжному служінні на цю тему, і пастор підслухав, каже: Міш, ну от скажи це в церкві тепер. Я думаю, ну, гаразд, поділюся. Знаєте, про важливість перебування у Божому Слові. І хотів би сьогодні розпочати з першого послання до Тимофія, 4 розділу, 16 вірша. І зараз нам брат виведе. Там написано: «Вважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасаєш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Знаєте, і у різних перекладах слово «уважай», воно звучить по-різному. Наприклад, у синодальному перекладі, і мені найбільше подобається, написано «вникай». На українському перекладі також воно звучить як «вникай», і там занурюйся, перебувай у слові. Знаєте, апостол Павло звертається до Тимофія, до пастора церкви, і каже йому: вникай в слово. Не просто поверхньо читай слово, зранку відкрив Біблію, ману небесну, знаєте, те, що скидує нам Наташа, дуже дякуємо їй за це.
Прочитав, ну тому що прийшов час, тому що потрібно, тому що усі так роблять, ну, тому що я християнин. Знаєте, прочитав, закрив Біблію і пішов. Ні, апостол Павло каже, вникай в Біблію, занурюйся в неї, розбирай її і приміряй її у своєму житті. Хочу навести один такий приклад. Один наш брат в церкві одного разу до мене підійшов і запитав у мене про одне з місць Писання з Біблії. Я такий, ого, дуже цікаво. А така тема, знаєте, я навіть і не думав, що вона може бути наскільки цікавою. І він мені там, слухай, а от там, отак, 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 а ось це, ось це, ось це. І починає мені цю тему так розкладати, розкладати, розкладати по полицях. Я такий, а звідки ти це знаєш? Він каже, ну, я заглянув у Вікіпедію, я зайшов туди, я почитав там, я дізнався звідти. І я такий думаю, вау, клас! Ось що значить, знаєте, вникати в Боже Слово. Не просто прочитав і відклав. Коли ми в нього вникаємо, коли ми в нього занурюємося, воно починає оживати в нашому житті і в наших серцях. Воно починає діяти. Не коли я почитав Біблію, закрив її і все, і через 2 хвилини забув. Ні, коли я вникаю, коли я розбираюся, от тоді воно починає приводити, знаєте, в моє життя ті благословення, для яких воно вивільнене. І чому ж нам важливо читати Слово Боже, читати, перебувати в ньому, занурюватися? І я сьогодні вибрав декілька таких важливих моментів для кожного з нас, хоча їх набагато, набагато більше. Але хотів би сьогодні зосередитися на таких моментах. Перше, я взяв за основу з місця з Писання, це, зараз я вам скажу, це Псалом 118, 105 вірш. І в Псалмі 118 написано про те, що Слово Боже – це є світильником для моєї ноги. Так? Уважають? Ні, це ще Тимофія. Зараз ми з вами прочитаємо і поміркуємо над тим, що я хотів донести, або сам Господь хоче донести нам через це місце з Писання. В 118-му псаломі, я так скажу своїм, а ось: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Так? Слово, що? Воно світильник. Слово Боже, воно як ліхтарик для нашого життя. Ви кажуть багато, що це посібник, це що такий путівник для нашого життя, так? А воно також являється і світильником. Це як такий величезний ліхтар. Коли я йду по темній дорозі, то Слово Боже мені освітлює мій шлях. Коли я перебуваю в якійсь проблемі, то саме Боже Слово допомагає мені знайти вихід з цієї ситуації, освітлюючи моє життя. Знаєте, коли Коли є якась проблема в твоєму житті, то звернися до Божого Слова. Воно дійсно підскаже правильний вихід. Тому що усі ми, знаєте, зіштовхуємося з моментами темряви у своєму житті. Якщо ми підемо не тією стежкою, в темряві дуже, дуже легко заблукати, так? Якщо ми заблукаємо, підемо не тією стежкою, то прийдемо не туди, де б хотів, точніше, бачити нас Господь. Ми можемо заблукати, а назад шлях буде знайти вже важче. Тому нам необхідно перебувати в Божому Слові, щоб воно освічувало наш шлях. І щоб коли прийде момент, коли ми будемо у темряві, щоб ми, діставши Слово, вимкнули цей ліхтарик і пішли далі, пішли правильним шляхом, вирівнявши свою дорогу. Амінь. Друга причина, чому нам потрібно перебувати в Божому Слові, я обрав місце із Писання, це Євангелія від Іоанна, 17 розділ, 3 вірш. І там сказані такі слова. Зараз ми прочитаємо з вами. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Це місце Писання нам каже про те, що нам потрібно пізнати єдиного Бога. Боже Слово нам потрібно для того, щоб ми ж дійсно дізналися, хто такий Господь, ким Він є особисто для мене, в моєму житті. Тому що, на жаль, навіть християни, люди, які по 20 років ходять до церкви, бачать Христа, бачать Господа, уявляють його собі по-різному. Так, як ми вже з вами неодноразово чули, що дехто бачить Христа, чи не Христа, точніше Господа, таким величезним дядьком з бородою, який сидить десь на хмаринці з блискавками і шукає лише приводу, аби когось насварити, аби комусь жбурнути цю блискавку, аби когось покарати. Інколи люди бачать саме такого Бога. І коли я спілкуюся зі світськими людьми, то, на жаль, вони так і думають, вони кажуть, що Бог є суровий, Бог лише карає, і це дуже погано. Нам потрібно дізнатися, хто є дійсно для нас Господь. А деякі вважають Бога таким, знаєте, купідончиком, такий хлопчик з рожевими щічками, кучерявий, який літає там на крильцях, обіймає, усіх любить. Є такі люди, які вважають, кажуть, так Бог є любов і все. І він тільки що робить, це тільки любить. Ні. Бог є і справедливість, і справедливість – це також любов. Нам важливо знати, хто такий Господь для нас, для того, щоб ми навчилися отримувати саме від Нього. Щоб ми знали, що це наш Батько, який приготував для нас величезне благословіння. Так?
Важливо знати, важливо не те, що ми знаємо, а важливо те, кого ми знаємо. Коли ми будемо знати, від кого ми отримаємо, то нам буде набагато краще це отримувати, знаєте. І ще є такий приклад, я не знаю, доречний він зараз саме тут, але я все одно його приведу. Є такий вислів, ну не вислів, а таке поняття, знаєте, коли палицю кидають собаці, то вона дивиться на палицю. Коли палицю кидають левові, то він дивиться на того, хто її кинув. Нам потрібно знати нашого батька, тому що він є першим джерелом, яке дарує нам життя вічне. Диявол, він, на жаль, також знає місце з Писання, і він також його вміло виконує. А якщо ми будемо знати батька, якщо ми будемо знати того, хто посилає це слово в наше життя, тоді ми зможемо відрізняти, де є істина, а де є брехня сатани. Тому ось навіщо нам знати Бога. І третьою причиною, чому нам необхідно перебувати в Слові, я обрав місце із Писання, це послання до Єфесян, 6 розділ, з 12 по 17 вірші. І ми з вами зараз почитаємо і трошечки поміркуємо над тим, що Господь хоче до нас донести через апостола Павла. Ага. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. І далі. 13 вірш. Ага. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, втримати. Отже, стійте, підперезавши свої стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взявши в ноги готовність Євангелія миру, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. І 17 вірш. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. У 17 вірші сказано, що Слово Боже – це є меч духовний. А до цього ми з вами читали, що ми з вами, християни, знаходимося на війні. Йде у духовному світі боротьба, у фізичному світі йде боротьба темряви зі світлом. І ми, хочете або не хочете, являємося воїнами, які перебуваємо з вами зараз на полі битви. І Слово Боже – це є меч духовний, з яким ми можемо перемагати сили темряви, сили лукавого.
І в мене до вас таке питання. А якщо я маю меча, ось це слово, але він лежить у мене в шафі, він мені допоможе, коли я вийду на поле битви, так, на якому я вже знаходжуся? Чи мене просто сатана раз і вибачте за слово, заріже, так? Якщо я не використовую Слово Боже у своєму житті, якщо я цей меч не беру і не протистою сили лукавому, то я програю. Знаєте, ось чому важливо нам перебувати у Слові Божому. Боже Слово – це дійсно є такий потужний меч, дійсно величезна зброя у нашому житті. І вона нам не для того, щоб лише ми могли оборонятися від сатани, тому що він нападає, ми такі християни, ми такі ой-ой-ой, ой-ой, я буду відбиватися, все-все-все. Ні. Божа зброя, це слово, воно нам дано для того, щоб ми перемагали сатану. Не для того, щоб ми тільки відбивалися, а для того, щоб ми його заганяли в ту діру, звідки він виповз і звідки він атакує наше життя. Життя моє, життя моїх рідних, моїх близьких, моєї родини, моїх дітей. Ось навіщо нам перебувати у Слові Божому сьогодні. Для того, щоб цей меч, він дійсно приносив користь, для того, щоб він не лежав десь в шафі дійсно і припадав пилюкою. І ми інколи такі ходимо, а чому ж у моєму житті так відбувається? Я ж начебто молюся, я ж навіть ходжу у зібрання, але все одно я постійно програю, постійно в моє життя повертається знову і знову якась та чи інша проблема. Чому? Тому що ти не використовуєш Боже Слово. Тому що ти не використовуєш цей меч, яким ти дійсно можеш здолати ворога. І ще одне дуже-дуже важливе призначення Біблії ми можемо знайти у другому посланні до Тимофія, у 3 розділі, у 16 вірші. Ага, усе так, ага, так. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Так? І згідно з цього місця Писання, то Боже Слово, що воно робить? Воно робить дуже важливу роботу в наших життях, воно нам докорює. Знаєте? Якщо запитати, ну я зараз так скажу, якщо запитати таке слово критика, це добре слово чи ні? І зараз можуть подумати, конструктивна, деструктивна критика, але загалом, знаєте, це слово критика, воно звучить ні, недобре. Але якщо запитати слово критика, воно корисне?
Так, критика вона корисна. Докір, він корисний до нашого життя. Знаєте, і ми можемо отримати цей докір від Слова Божого. Це буде дійсно істинний і праведний докір, який допоможе нам, знаєте, прийти до тями, знову ж стати на свою дорогу, яку предназначив тобі Господь, зрозуміти, де що робиш ти неправильно, або вчиняєш правильно, де тобі потрібно налагодити стосунки з братами. Я, знаєте, коли прийшов на відновлення особистості, то, пройшовши певний етап у своєму житті, відновлення, я почав там допомагати Ромі, Рома потім приїхав, почав вже служити, знаєте, і у мене не клеїлися стосунки з братами, тому що я був, знаєте, такий, от повинно бути так і все, і ніяк, ось все. Ну, я не знав, що таке благодать, я не знав, що таке милість, я знав тільки закон, я знав, що потрібно правила, правила, правила. І я рубав людей, не дивлячись на те, що йому, можливо, зараз погано в душі, та мені було байдуже, знаєте. Мені було все одно, мені було важливо, щоб були виконані правила. Чому? Тому що ці правила колись мені допомогли. Так, допомогли, правильно, клас, дай амінь. Але якщо це будуть лише правила, якщо це не буде благодаті, якщо не буде милості Божої, то вони людину лише зламають. І почавши читати Слово Боже, я над нею знайшов це місце з Писання, і воно почало мені докоряти, дійсно докоряти. Казав мені, а що ж ти робиш? Знаєте, мені дуже подобається це золоте правило Біблії. Як хочеш, щоб з тобою чинили люди, так і ти чини з ними. І мені прийшло, знаєте, таке, як сказати на українській, докір, облічення, докір прийшов, Господь почав мені докоряти. Так а ти пам'ятаєш, як з тобою люди чинили? Пам'ятаєш, коли ти приходив, тобі посміхалися, тебе обіймали, тебе любили, тобі допомагали. А ти чому зараз так не робиш? Чому ти зараз лише рубаєш братів і кажеш, що повинно бути ось так, і ось так, і ось так, і ніяк, все. Коли вони там намагалися сказати, Міша, може зробимо по-іншому, я не хотів їх чути. Хоча до мене завжди прислухалися. Ось що робить Боже Слово. Воно нам докоряє і докоряє нам правильно для того, щоб ми могли, знаєте, побачити світ по-іншому, не лише своїми очима, а очима Божими, щоб ми навчилися дійсно будувати стосунки з людьми не тільки вдома, а тут, в Домі Божому, в церкві, так? Бо інколи ми дивимося своїм зором і думаємо, ну, це не так робить, або так, так, о, я хочу, як вона, або я хочу, як він. А Боже Слово каже, ну, роби, як я тобі кажу, докоряю тобі. Ось. Амінь. Амінь. Ну і Остання така дуже важлива причина, чому нам потрібно, ну це на сьогодні, так, причина, чому нам потрібно перебувати в Божому Слові, це Боже Слово, воно зцілює. Так? І ми не будемо читати, це така дуже велика історія, я розкажу вам її так коротесенько. Пам'ятаєте, коли до Ісуса Христа прийшов сотник і каже: зціли мого слугу, він лежить, страждає, хворіє. І Ісус сказав: іди, іди, і по вірі твоїй буде тобі. Знаєте, і сотник прийшов додому, а його слуга зцілений. Ні, вибачте, трошечки повернуся назад. Сотник сказав, що він сказав? Скажи тільки... Ні, Ісус Христос хотів іти з ним, ось так сказав. Але сотник сказав: скажи лише слово, і він одужає. Сотник знав, що робить слово у житті людей, Слово Христа, ось Святе Письмо. Він знав, що воно може зцілити. І він сказав: я хочу цього слова, воно може зцілити. Знаєте, Ісус Христос що відповів у відповідь? Він сказав: слухай, я такої віри не зустрічав навіть в Ізраїлі. Так, хай буде так. І його слуга, він одужав, він отримав зцілення дійсно, через слово, яке сказав Христос, яке говорить Він сьогодні до кожного з нас. А яким же чином зцілює Боже Слово? Це ж не якийсь там пластир, береш Біблію, прикладаєш до ранки, раз, і воно в тебе зажило. Ні. Бо є в Біблії місце списання, Ісус Христос також каже, що Він є лоза, так і усяка гілка, яка не приносить плоду, вона обрізається. Це ми в нашому духовному житті, в нашому житті, знаєте, як вам так сказати, є безліч, безліч усіляких гілочок, які не приносять гарного плоду в наше життя. Взагалі не приносять плоду. Це наша гординя може бути, може бути наша лінь, можуть бути наші прив'язки. І Боже Слово, воно їх обрізає, воно зрізає. Знаєте, те, що нам не потрібно, і воно неприємно, воно боляче, але воно зцілює. Саме через Боже Слово ми можемо зцілитися. І цікаво те, що ось ці якісь причини, які я тільки щойно назвав, оці, так можна сказати, такі невеличкі хвороби, так, оці ранки або вавки, які є, вони ж і до нас ніхто ж не приходить і не причіплює. До Рома не може підійти і причепити до мене гордість. Ні, вона росте десь з мене, десь зсередини, десь в мене лінь. Її ж ніхто мені не навчив мене лінуватися, ні, воно було десь в мені всередині. І воно проростає, проростає, проростає. І якщо ми будемо, знаєте, обрізати за допомогою Божого Слова, то воно засохне. І ми почнемо приносити гарний плід в Царство Небесне. Амінь.